До кінця квітня Івано-Франківськ матиме новий статут. Оновлений проект документу територіальної громади міста презентували експерти. Нову редакцію статуту розробили фахівці виконавчого комітету міськради та громадські активісти. Хоча минулого року Івано-Франківськ визнали найбільш відкритим і доступним обласним центром, у роботі міськради є ще чимало недоліків, кажуть експерти. До прикладу, у чинному статуті для того, аби громадяни могли внести на сесію якийсь проект рішення, треба зібрати десять відсотків підписів населення, яке має виборче право. Це приблизно чотирнадцять тисяч. За новою редакцією статуту мешканцям міста достатньо буде триста підписів.
Є, наприклад, конкретна проблема, далеко не потрібно ходити. Наприклад, надається в оренду земельна ділянка, на якій планується побудувати якийсь торговельний комплекс. Відповідно, мешканців прилеглих будинків ніхто не питав. Прийняттям цієї норми мешканців цих прилеглих будинків, зібравши триста підписів, вони зможуть ініціювати проект рішення про скасування попереднього рішення, про приведення у відповідність до законодавства, і він буде розглянутий в обов'язковому порядку.
У новому статуті міста також є зміни щодо проведення громадських слухань. За статтею п'ятдесят шостою діючої редакції потрібні були підписи не менше п'яти відсотків територіальної громади. За новою редакцією документу громадянам дали більші права.
сім тисяч людей повинні збирати підписи для того, щоб провести громадські слухання. Ну, м'яко кажучи, безглузда норма. Е, в пропонованій редакції пропонується, що ініціаторами громадських слухань можуть бути сімдесят, не менше ніж сімдесят п'ять членів територіальної громади, а якщо питання стосується якоїсь окремої частини міста або якогось окремого будинку, то взагалі сім чоловік.
Новий статут передбачає активну участь громади у житті міста. У положенні про місцеві ініціативи йдеться про те, що городяни зможуть не лише контролювати роботу депутатів, а й отримують право впливати на міську раду.
Це не є рекламна децентралізація, рекламна реформа місцевого самоврядування, це конкретний, чітко виписані механізми ініціювання з боку громадян вирішення самих проблем і заслуховування чиновників. Реформа, щодо якої не може бути компромісів. Тому що, як зас-, як зазначив секретар міської ради, чинна редакція статуту взагалі нам з вами не дозволяє, по суті, ні ініціювати місцеву ініціативу, ні, по суті, ініціювати громадські слухання.
четвертого березня відбудуться великі громадські слухання. Усі пропозиції від активних мешканців прийматимуться до дванадцятого березня. Далі проекти із запропонованими пропозиціями виноситимуть на розгляд виконкому і сесію міськради.